Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно. У цьому запевнив Віктора Януковича міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій БЛИЗНЮК. З десятого жовтня тепло з*явиться у школах, лікарнях та дитсадках, з п'ятнадцятого жовтня у житлових будинках. Якщо ж погода погіршиться, батареї в оселях запрацюють раніше, зауважив урядовець. Нині завершуються останні роботи з налагодження систем опалення та підготовки їх до повноцінного режиму.
Почали набирати воду в системі. В деяких регіонах вже йде опалення в денний час лікарень, дитячих садків. Ми працюємо і, і вже йде запуск всіх систем.